100 днів. Рівно стільки Львівщина з новим керманичем. Віктор Шемчук посаду голови обласної адміністрації перейняв від Михайла Костюка. До цього працював прокурором Автономної Республіки Крим, був і народним депутатом України. З команди попередника нинішній очільник Львівщини залишив лише першого заступника Богдана Матолича. Решта – новопризначені. Кадрові зміни чекають і на районних голів. Про стоденні досягнення та подальші плани роботи голови обласної адміністрації далі Юлія Манько.
Залишене у спадок. Передаючи кермування областю в руки Віктора Шемчука, його попередник Михайло Костюк назвав львівські дороги найкращими в Україні. Проте, як виявилось, все з точністю до навпаки. Найгіршим стан автошляхів на Львівщині визнав навіть сам президент. Відтак зараз дорожні ремонти чи не найперше завдання. До того ж в облавтодорі після звільнення керівника розслідування щодо розкрадання грошей не припинились.
Всі кримінальні провадження, які є порушені, я вам обіцяю, будуть доведені до логічного завершення. Що стосується тих кримінальних проваджень, які вже є в суді, вони також отримують рішення.
Нові дороги, нові інвестиції. На сьогодні Львівщина посідає друге місце після Харкова за доступністю в бізнесі і п'яте в Європі як кращий регіон з інвестиційним кліматом. До того ж, цього року на Львівщині планують розпочати будівництво кількох масштабних проєктів, а це свіжі гроші та нові робочі місця.
Протягом останнього тижня у мене відбулося три таких досить цікавих зустрічі, які дають свої результати.
А от доля львівської арени в руках Карпат. Аби стадіон нарешті запрацював нормально, футбольний клуб таки має перейти грати на арену. А наразі передають об'єкт вартістю у 3 мільярди гривень в руки Міністерства молоді та спорту.
Арена Львів вже сьогодні існує. З цим фактом треба всім змиритися. Ніхто розбирати арену Львів не збирається і не буде.
Корупції на Львівщині не бути. Одним із основних напрямків діяльності Віктора Шемчука стане боротьба із конвертами. В області вже почала діяти відповідна програма. Як результат, кількість викритих корупціонерів стрімко зростає.
В подальшому, знаєте, як колись в мультику казали, хто не заховався, я не винен.
Роботою нового очільника Львівщини задоволені й політологи. Вони вже охрестили Віктора Шемчука добрим комунікатором та відкритим політиком. Окрім того, за час його перебування на посаді жодних розмов про відставку чи висловлювання недовіри не виникало.
З часів, можливо, Сендеги це чи не один вдале призначення і вдалий губернатор, який за останній час перебував тут на Львівщині.
Сам Віктор Шемчук, підсумовуючи перших 100 робочих днів, переконує, щось конкретно говорити наразі зарано. Адже за цей період він ознайомлювався із полем роботи та підбирав команду. А от ефективність його діяльності можна буде відчути наприкінці цього року. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.